Постригла я свого аризонця. Внизу буде десь більше, ну, до метру, буде піраміда. Посередині буде кулька. А там, ну, по мірі виростання буду думати щось. І подивіться, скільки в мене матеріалу. Погляньте, а рука липне. І запах такий пряний з хвоєю, перемішаний, розумієте, і такий пахучий він. Липне рука, страшне діло. Оце так багато. Зараз буду тикати. Натикаю усюди. Що піде, а що не піде, хоча я впевнена, що нічого не піде, але тикати це моє. Я тикати люблю. Ось тут зараз натикаю, тут у мене вже натикано. Будлейка моя ось також натикана, це вона відром, я її при... треба прикрити, бо вітер у нас сьогодні холодно, дуже холодно. І там прикрито, а й на троянди, здається, і там троянди, але вони вже повипускали листочки. І мені здається, що вони пропадуть усі. Так, ой, за щось схопитися. Ось так я постригла. Більш нічого не стригла, бо я вийшла, як завжди, в присмерку. Ось уже темніє. Я сьогодні зняла два відео, але телефон перекрутив картинку. Не так, я от знімала отакий вертикальний, а він перекрутив горизонтально, і там нічого не зрозуміло. Це мої клематиси лежать. Треба їх прикрити ще агроволокном, вони так і будуть зимувати. А ці рослинки я ще так і не висадила. Цю туйку ще не прибираю. Все сподіваюся, що вона відросте. Звісно, вона вже нічого не дасть. Її викопати. Тут у мене буде обліпиха рости, тож мені тут, мабуть, нічого і не треба буде саджати. Так воно і буде. Так, оце мої виздохи, це лодері, це саграда, а це мікі туя. Дві туї і ялівець лодерів. У мене він ріс добре, а не знаю, що з ним сталося. Літо вистояв, а потім почав жовтіти, жовтіти, ну і все, йому вже кирдик. Я ось ламала гілочки, вони вже коричневі. Шкода, звичайно. Я от так не люблю, я, я їх ненавиджу, коли вони починають пропадати. У мене таке зло бере. Я біля, біля них танцювала, а вони оце так. Ну, що ж зробиш? Ну, так буває. Це в мене стоїть, треба прикопати також. Гарного вечора.